Любі мої, всім привіт! За вікном в мене вже перше червня дві тисячі двадцять четвертого року, а у відеооглядах я дійшла тільки до каталогу десять за двадцять третій рік. Він діяв з сімнадцятого липня до п'ятого серпня, тобто в оглядах в мене зараз друга половина минулорічного літа. Літні каталоги Oriflame – це зазвичай гарні знижки, цікаві набори та багато додаткових розпродажів. Тому більше половини продуктів в цьому відео є не ті, що представлені були в каталозі, а позакаталожні пропозиції. Ну і перш за все хочу нагадати, що в десятому каталозі дві тисячі двадцять третього року діяв чудовий розпродаж декоративки з серії Giordani Gold та The One. Собі я замовила, по-перше, сатинову губну помаду з цього розпродажу. Це Giordani Gold, відтінок сорок два триста двадцять п'ять, рожевий нюд. І ви бачите зараз на відео реальний практично вигляд цієї помади, тобто такий відтінок в неї є і в житті. Також е, чорний олівець для очей, це також Giordani Gold. Олівець звичайний, е, який треба точити, не механічний. Знаю, що багатьом подобаються саме такі олівці. Гарна в нього стійкість, і він, в принципі, гарно себе зарекомендував. Тому, коли він з'являється в розпродажі, зазвичай це ціна менша, ніж сто гривень, і досі виправдана його покупка. Також гарна ціна в цьому розпродажі була на матуючу компактну пудру The One. Я замовила відтінок тридцять чотири шістсот сорок вісім середній. Це такий універсальний відтінок, всього їх три є у цієї компактної пудри. І середній він підходить для більшості жінок, в тому числі і влітку. Як я вже сказала, це також пропозиція з розпродажу. З доглядових засобів не відмовила собі в кремовій поживній масці з вівсом та рідкому милі з серії "Молоко та мед". Масочка ось в такому саше була представлена. І, а щодо мила, це одна з новорічних ліміток з ароматом троянди. Маска дуже бюджетна по ціні, але вона непогано пом'якшує шкіру, дуже обережно працює і абсолютно виправдана за свої гроші як додатковий догляд. Рекомендована для сухої шкіри, але, в принципі, влітку, особливо коли ось такі спекотна така погода, і наша шкіра трішечки міняє свій тип, вона підійде і для тих дівчат, у яких нормальний або навіть комбінований тип шкіри на обличчі. Щодо мила "Молоко та мед", це мій беззаперечний улюбленець останні п'ятнадцять років, а лімітки з цієї серії – це взагалі така любов-любов. З моменту фактично появи на нашому ринку цієї серії вона залишається серед бестселерів по компанії для українських клієнтів. І тому я дуже-дуже рекомендую в розпродажах, коли ви бачите, замовляти. Це реально економне мило і з гарним доглядом за шкірою. У основному каталозі також було декілька цікавих для мене продуктів. Ну, по-перше, це новинка минулого року, пом'якшуючий засіб з новим ароматом та олією яблука, яблучного насіння.
Якщо відкрити, ну, як і у всіх варіантів цього е, пом'якшуючого засоба, е, тут такий е, явно виражений аромат е, саме яблука, е, як і е, заявлено. І це також один з бестселерів компанії, який користується дуже великим попитом, бо він, по-перше, відмінно живить не лише шкіру губ та кутікулу, а і підходить для догляду за іншими загрубілими участками шкіри. І його дуже класно, в тому числі, використовувати для догляду за п'ятами. Влітку це особливо важливо для багатьох, бо ми починаємо носити відкрите взуття, і наші п'яточки, вони набагато більше страждають від зовнішніх умов, ніж в іншу пору року. По-друге, з основного каталогу замовила я гель для інтимної гігієни у звичайному флаконі з екстрактом алоє вера, а також у рефілі з екстрактом журавлини. Ці продукти були по гарній знижці також. І я кожного разу, в принципі, їх замовляю, коли на них така приваблива є ціна. Об'єм і там, і там триста мілілітрів. Тому рефіл можна сміливо купувати, якщо у вас, наприклад, є порожні флакони не від Feminelle, а від будь-яких інших там доглядових засобів для ванни об'ємом триста мілілітрів. В цьому засобі з екстрактом алоє вери є також в складі мальва, гарний заспокійливий ефект. У геля з екстрактом журавлини є гарна захисна дія.
Ну і подеяк я робила декілька замовлень. Замість плати за доставку я двічі мала можливість обрати цікаві для мене продукти. А саме, я як одну плату, як один продукт замість плати за доставку замовила ось такий тальк для тіла. Він часто в мене з'являється в оглядах. І в цей раз я замовила з квітковим ароматом. Також дуже і дуже корисна штука влітку для догляду за тілом. І е, другий продукт – це праймер для надання сяйва обличчю з серії The One. Е, на жаль, він вже знятий з продажу е, з початку двадцять третього року, тому зараз його можна зустріти лише ось у м, таких розпродажах або як плату за доставку. Хоча в нього дуже гарний ефект, він візуально підсвічує обличчя. Отже, це все моє невеличке замовлення за каталогом десять двадцять три. Сподіваюсь, вам було цікаво, ви побачили якісь цікаві для себе продукти. Тож, ставте лайки, якщо вам сподобалось це відео, підписуйтесь на мій канал та залишайте коментарі внизу, якщо у вас щось з'явились якісь питання. А я хочу нагадати, що всі ці продукти, що я демонструю, можна замовити зі знижкою, якщо це ваше перше замовлення, п'ятнадцять відсотків, а також з постійним кешбеком п'ятнадцять відсотків на будь-яке ваше замовлення. А всі посилання, а також тайм-кодінг і опис продуктів шукайте під цим відео. Дякую за перегляд. Всім гарного дня, гарного літа і до зустрічі в нових оглядах.